Дорогі мої випускники, сьогодні відзначаємо важливу подію у вашому житті – закінчення початкової школи. 4 роки тому ви вперше переступили поріг нашого класу. Маленькі, цікаві, з очима, повними очікувань і надій. І сьогодні вже не просто учні, а справжні особистості, готові до нових викликів та досягнень. Ці роки були наповнені безліччю моментів, радісних і складних, смішних і серйозних, сумних, кумедних, дружніх і не дуже. Ми разом вчилися читати і писати, рахувати і пізнавати і розуміти цей великий і цікавий світ. Ми ділилися усмішками і підтримували один одного у важких моментах. Кожен з вас став для мене особливим, і я пишаюся тим, що мала честь бути вашою першою вчителькою. Сьогодні я хочу подякувати вам за старанність, за бажання вчитися, за ті моменти, коли ви долали свої страхи і невпевненість, і робили крок вперед, за позитив, за гумор, за працелюбність. Хочу подякувати вашим батькам, які завжди були поруч, підтримували вас і мене, допомагали у всьому. Шановні батьки, ваша любов і турбота допомогли створити ту атмосферу, в якій кожна дитина могла розкритися і показати свої найкращі якості. Дорогі мої діти, перед вами відкриваються нові горизонти, нові знання і враження. Нехай цей шлях буде для вас захоплюючим, наповненим новими відкриттями і досягненнями. Завжди пам'ятайте, що ви досягнете всього, чого тільки забажаєте. Головне – вірити в себе і ніколи не здаватися. Я впевнена, що ви станете успішними учнями середньої та старшої школи і чудовими людьми. Нехай удача завжди супроводжує вас, а ваше серце завжди буде відкритим для добрих справ. Благословляю вас і дякую за ті прекрасні спільні дні. І запам'ятайте, оцінки в житті не головні. Головне ваше бажання бути справжніми, щасливими, люблячими людьми. Мрійте. Мрії збуваються. З любов'ю і найкращими побажаннями ваша перша вчителька.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила Ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона. А як хтось не зна, хмуриться вона.